Доброго всім дня! З вами знову Микола Сікачина, Юлія Ворона. І сьогодні ми будемо говорити на ту тему, яку ми постійно обходили. Да?
Да. Ми довго мовчали і сьогодні вирішили розповісти.
От не хотіли ми говорити про ці м'язи, але оскільки на нас вже довго давлять, точиться багато дискусій, то що ж, доведеться розповісти. Юля, що це за м'язи?
Це м'язи пресу. Він такий жирнуватий трошки.
Це жирнуваті м'язи черевного пресу. Чому ми їх обходили стороною? Тому що справа, так сказати, особиста, але зараз в мережі точиться багато дискусій, там модні тренери після двотижневих курсів весь час розповідають, що не треба тренувати м'язи черевного пресу, сідайте на дієту, тоді у вас все буде чітко. Да? І талія у вас похудає, і потім ви просушитесь, і м'язи у вас будуть ідеальні. Що ти скажеш з цього приводу? Будуть ці м'язи ідеальні чи не будуть?
Ні. Без силового пресу не будуть вони ідеальні. Але це моя думка.
Більше 10 років тому в якомусь модному журналі вийшла там стаття. В головній ролі був Декстер Джексон. Ну, це разом взяв титул містера Олімпія. Класний такий чувак. В нього була поганяла черепашка ніндзя. Чому йому так, чого його так називали?
Він просто був красивий.
Він просто один в один був схожий на цих героїв, тільки що без панцира на спині. І от він весь час розповідав, що нафіг тренувати м'язи черевного пресу, вони завжди класні. Ну, вони в нього були реально чіткі.
А сам в ничку тренував.
Це суть в тому, що така генетика у людини. Він, як розповідав, і блок тріцепс, і всі-всі вправи, ми тримаємо кор, ми тримаємо прес, він тренується сам собою. Ну, по суті, ці м'язи тренуються. Але якщо ви не Декстер Джексон, і у вас немає цієї генетики, то щоб не було розчарувань, все-таки ці м'язи тренувати треба, да? Як їх тренувати?
Вправами.
Вправами. Я вважаю, що тренування м'язів черевного пресу, перш за все, не має бути нудним, так? Як будь-який м'яз, вони тренуються в силовому режимі і не дуже в силовому. Я люблю такий напівстатичний режим. Ну, Юля у нас брутальний силовик, тому вона так і працює зазвичай, да? Такі напівстатики і не дуже заходить. Там терпіти треба, якось напружуватись. Тому вона, да, тому вона любить тренувати м'язи черевного пресу в силовому режимі, щоб навіть якщо там буде якийсь слой жирку на талії, щоб ці м'язи у нас завжди було видно.
Я взагалі не по цим справам. Бачите, новенький манжет. Подарунки на 8 березня у кожного свої, да?
Пригодилося, да? Яке 8 березня такі подарунки.
Так.
Топ вправ. Зразу починаємо з силових. Хтось там кричить: не піднімайте ноги на прес, це все до лампочки, це все чепуха якась, тому що скручування, скручування, ще мільйон разів скручування. Ну що ж я хочу сказати? Я хочу сказати, що подивіться, будь ласка, на гімнастів, які те скручування в очі не бачили, да, і подивіться, який у них прес зазвичай. Тобто у них все навпаки побудовано, що підйоми ніг, грубо кажучи. Да, звісно, буде там натяжитель стегна у нас спрацьовувати, буде напружуватись, підтягувати, але в той же час, якщо ми трошки зігнемо ноги в колінах, і Юля, ти роби, роби, ти не звертай на нас уваги.
Та мені нормально. Мені хватить.
Оце ми говоримо зараз про топ вправ. Скільки зробила? 10-12 разів, 10 кілограмів. Вже що? Притухла.
<laughs> Навіть Юля.
Да, навіть Юля. А от я, наприклад, обожнюю підйоми ніг, тому що він тонізує повністю весь прямий м'яз. От на скручуванні все, звісно, класно, але скручування, як би ми його не робили, як би ми не старалися, у нас будуть ці під ребрами верхні куби більше вмикатися. Ну, так виходить, так анатомічно воно склалося. Скручуємо, натягуємо. І десь трошечки, якщо ми вольовим зусиллям не підключаємо низ пресу, то він у нас практично не тренується. Це, звісно, що якщо ви вже там високого класу спортсмен і ви вже відчуваєте свої м'язи, нейром'язовий зв'язок у вас дикий, як то кажуть, то ви вже в будь-якому положенні його вімкнете. Але я знову кажу, я не хочу, щоб було нудно, тому ми не робимо цих мільйон скручувань різноманітних. Ми робимо так, щоб було цікаво. От, наприклад, класна вправа, от я її не люблю, я її не роблю. Вона мені важка, а я ж не качок якийсь там.
Ну да.
Я так трохи турнікмен, да?
Мене просто заставляють.
Да, так у воду залізти, десь там походить, повиділитися на пляжі. Так ні.
На лід пострибати.
Залізо хай Юля тягає, правильно?
Да.
І ось потихеньку ми знову прийшли до кілець, да? Цю вправу нам люб'язно підкоригувала наша тренер олімпійського чемпіона Лій Ковтуна Ірина Володимирівна. Ми її раніше робили як? Ми раніше робили і на зігнутих руках висіли, таким чином ми собі висіли і піднімали ножки. Вроді би теж нічого, але вона додала один нюанс. І ця вправа ще класно почала нам розтягувати плечі, руки. А ось як я ж кажу, що тренування не має бути нудним. От ми взяли на озброєння. Просто опускаємо ножку в статичний режим. 90 градусів можна нижче, вище, наскільки ви контролюєте м'язи свого черевного пресу. І піднімаємо от таким чином. Раз. Ой, хорошо. Да, придержи, будь ласка, бо щось я почав кататися.
Угу. Нема чого кататися.
Ох, так. Тут просто багато разів її не обов'язково виконувати до 15 разів.
Конечно, конечно. А мені роби, да.
Бо ти ж сильна. Ми ж вже ж обговорили, хто з нас качук, а хто дрищ.
Тепер можна в коліна зігнути, ще попіднімати.
От виконується таким чином. Ну, Іра у нас добра дівчинка. Це зрозуміло.
Як і тренер, да?
Да, як і тренер. Отут вам уже і напівстатика, і динаміка, і ви вже контролюєте повністю м'язи черевного пресу в цей момент. Тобто зробити тут буквально повільно 6-12 разів, і вони з одного підходу вже починають просто вас просити пощади. Да? Ще одна варіація такої вправочки. Знову ж таки, тренує не тільки м'яз черевного пресу, а класно прожимає стегно. Тобто, так, коли ви там стоїте на пляжу або на сцені, і мало того, що у вас є прес, ваші ноги тут розвалюються, і воно виглядає дуже козирно. Ну і плюс, якщо додати нюанси виконання, скидати ножку назад, то воно ще дуже класно розтягує хребтину, да, Юля? Прибирає деструкції. Щось ти сьогодні вже втомилась.
Не мій день.
Чи не твій ранок, да?
Чи ранок вообще.
Хто думає, що це надто легко, то можете спробувати. У Юлі там стоїть вага якась двадцяточка. Якщо викинути там 20-30 кг в її випадку на 20 разів, то буде дуже класно. І низ весь живота відчується дуже сильно. І стегно. Але є нюанс. Коли ми робимо цю вправу, то ми повертаємося до цих самих скручувань. Тобто, якщо ми хочемо більше стегну, то що ми робимо? Ми скручуємо поясничний відділ. Так, Юля? Поперековий. Тому що якщо ми будемо просто через прогин тягнути ножку, то прес буде вмикатися уже менше. Вже тоді ми перекидаємо навантаження нижче попереку. Тобто на ногу більше. А якщо ми скручуємо, отак як Юля, то ми дожимаємо чітко усім животом. Класно, да? Слухай, я би це розказував, розказував, аби ти тільки робила.
Я роблю, розказую.
А ти робиш. <laughs> Хорошо. Ти рахуй, скільки ти разів робиш. А то одна сторона буде пресу краще, ніж друга.
Поки не помру.
Вже все чувствуєш, да?
Уже всі м'язи розтягнулися.
Угу.
Половина хребта.
Хорошо.
Жартую.
Якщо серйозно, то щось вже навіть поставилось на місце.
Щось в хребті ще стало, да?
Да, щось вже стало.
І коліно стало на місце, і хребті ще стало на місце.
Я ж не жартую.
Ну, це ж така чітка вправа насправді. Таке, здавалось би, все просто. Але, як завжди, ми любимо все ускладнити. Ну, ми тут з Юлією ще порадились. Вона каже, що я трохи психанув, що я на кільцях почав показувати зразу там за статіка, на півстатіка, що для звичайного піпла, як то кажуть, воно може не зайти. З чого почалась моя побудова пресу в свій час? Це я ще тренувався, будучи пауерліфтером, там в 20 років, в 19, я почав робити просто по 10 разів підйом ніг в повну амплітуду на перекладині. З цього, по суті, все і почалось, не скручувань. І просто ручки прямі. Що ми робимо? Ми просто підняли, опустили вниз і підняли. Все просто, як то кажуть, до неприліччя. Але от м'ясо прокачується повністю. Ну, потім ми ж не можемо просто жити спокійно, да? І починаються ці всякі нюанси. Потім оце сюди, потім сюди, оці дворники, це все.
Я можу, що ти не можеш.
І таким чином ми вже підключаємо ще й косі м'язі туди. Треба їх тренувати окремо.
Да.
Треба, але знати міру, щоб не розігнати собі ширину талії.
Але трішечки, да.
Ну і куди ж без класичних оцих скручувань в кросовері, так би мовити, богомола. Юля любить такий варіант виконувати, де вона з нижнього пресу починає рух. Хейтери там скажуть, що поробила якісь нахили, хай кажуть, спочатку хай спробують зробити такий прес, як у Юлі, потім критикують, наприклад. Да? У неї така манера виконання. Я коли роблю, там я більш гнучкий в поперековому відділі, в плані пресу, я більш накручуюсь просто. Роблю не нахил, а просто накручуюсь. Оце вже цей силовий режим. Як колись сказав один з тренерів Шварценеггера Вірен Жиронда, хочете потужний прес, робіть в силовому режимі не більше 15 повторень. От тут можна робити, ну, в принципі, ми робимо і 20, і 25, але більше намагаюся не робити, хоча колись бачив, як Кевін Леврон на якомусь відео уроці своєму то зробив, мабуть, разів 100 в кросовері в кінці тренування. Можна таким чином. Треба виділяти окреме тренування на прес.
Ну, не те, що треба, можна, але тоді це одне тренування.
На тиждень десь, да?
Да, а в інші тренування ми прес не вкидаємо.
На 7-10 днів. Ми не любимо робити окремим тренуванням прес, тому ми вибираємо якусь певну вправу і або на початку, або в кінці тренування. Юля на початку любить, я більше люблю в кінці, але через неї роблю на початку. Як то кажуть, чоловік вирішив, а жінка сказала, як робити правильно.
Хто винен?
Отак і робимо. Ну і ще плюс, зараз швидко покажу. Якщо, наприклад, ви тренували якийсь там біцепс або найширший м'яз, І на прес ви вже не хочете особливо там щось робити, а хочете просто добити вже там той самий біцепс, ну зараз хай буде біцепс, і в той же час задіяти м'язи черевного пресу, то що ми робимо? Ми просто сумуємо це все вкупу, робимо знову ж таки борщини окремо, добиваємо біцепси, і в той же час, щоб совість наша була чиста, добиваємо прес. Отут уже називається «Хто що любить». І пішли отаким чином, наприклад. Добиваємо біцепс і добиваємо прес. Отут уже скільки душа забажає. Можна там 2-3 підходи по 20 разів зробити. І буде вам що, Юля?
Щастя.
Ні, і буде вам прес. Ось таким чином. На цій веселій ноті, да, ми будемо прощатись.
Да, до нових зустрічей з вашим пресом. Да?
Після того, як я сказав, що вимкнеться камера, ми будемо продовжувати тренування на прес, Юля зависла. Тож я буду казати всім вам гарного пресу, тим більше скоро там що у нас Великодень, Пасха, всі діла. То треба до цього всього встигнути, бо після вже буде пізно, до літа я тренувати.
Да. Може, не захочеться.
З вас лайки,
Підписки, коментарі,
підписки, репости, коментарі. Від нас нова інформація. Щастя, здоров'я і всього найкращого.
нові відео.